Blade – з такою назвою відкрили барбершоп у Рівному. Головний майстер та співзасновник ділиться, відкрити власний барбершоп було його мрією.
Після школи вчився на перукаря, потім пішов ще працювати в барбершоп. Після того працював десь роки три, і потім поїхав в Польщу, на Варшаву, теж так само в барбері працював. Потім у Львові, вернувся потім обратно в, в Рівне. І виникла ідея, така була в мене мрія, щоб зробити свій барбершоп.
Олександр відкрив барбершоп разом з Олексієм. Кажуть, двом було не так страшно відкривати заклад у період війни.
Зараз барбершоп він набирає потужну, так сказати, прогресію в суспільстві. Він же випихає з ринку прості перукарні, а сьогодні люди хочуть виглядати стильно. Це більший, ну, так сказати, вищий рівень, чим в обичних перукарнях. Тобто це більш такий європейський рівень.
Також у закладі можна придбати різні засоби для догляду за собою. У наявності є й подарункові сертифікати. Аби зацікавити більшу кількість потенційних клієнтів, у барбершопі діють різноманітні акції та бонуси. До прикладу, двадцять відсотків знижки для захисників України.
У нас є також карточки бонусні, якщо для постійних клієнтів, які приводять до нас клієнтів, у нас буде бонусні карточки десять відсотків знижки. Тобто це буде такі ексклюзивні клієнти, не для всіх вони даються, а обичні карточки будуть даватися для постійних клієнтів п'ять відсотків накопичувальні.
Наприклад, послуга два друга, да? Ви приходите з другом, записуєтесь і ви платите набагато дешевше, ніж в інших там барбершопів. Вот, отак, двісті гривень знижка буде.
У засновників барбершопу вже є своя клієнтська база. Віталій неодноразово робив зачіски у майстрів-засновників. Тепер сам ходитиме і синів приводитиме у нововідкритий барбершоп «Blade».
Цей нелегкий час, воєнний, скажімо, для України. Дуже приємно, що в нашому Рівному ще відкривається один барбершопер, Blade, і що хлопці на власний ризик відкривають, скажімо, бізнес, надають послуги, щоб чоловіки сюди заходили і були ще стильнішими, красивішими.
Барбершоп «Blade» працює щодня з десятої ранку по двадцять першу годину. Знаходиться заклад за адресою місто Рівне, клубний дім «Крафт», двадцять п'ять. Записатися на стрижку можна за телефоном нуль дев'яносто сім дев'ятнадцять сімдесят чотири сімсот шістдесят п'ять.